І так, голуба обробка. Оприскування на зиму, коли робити, чи вже пора, чи ще не пора, і як це все відбувається. І для чого взагалі роблять це голубе оприскування? Голубе, тому що в складі його йде мідь, або мідь-вмісний препарат типу мідний щит, Блу Бордо, Чемпіон, Косайт, Медян екстра, ну будь-який гідрокис або хлорокис міді. Коли її робити? Робимо голубе оприскування тоді, коли на дереві залишається до тридцяти відсотків листя. Тобто сімдесят відсотків должно впасти по-любому. Що таке зимуюча стадія тих патогенів і шкідників, чого саме проти них ми робимо, чому воно так називається? Ну, зимуюча стадія шкідників – це муха, яка лежить на подоконнику. От вона лежить там от між вікнами все, всеньку зиму, ти думаєш, там вона вже там дохла, а весною вона пробуджується і бігає. Так само в лусочках кори, під бруньками, десь там в щілинах стовбура сидить зимуюча стадія шкідників. І там сидять і кліщі, і різні ті комахи, які зимують дорослими особинами. Деякі закопані в землі, питань немає. Але ті, які на дереві, ви оприскуєте, оприскуєте, препарат тридцять В, масляна емульсія. Це може бути тридцять В це індустріальне масло, тридцять В це рапсова олія, все воно емульгується до, ну, типу, аля такий майонез. Що таке зимуюча стадія патогенів? Зимуюча стадія патогенів, ну треба розуміти, що плодове тіло патогенів, от дивіться, наведу на прикладі грибів в лісі. Ми ж всі розуміємо, що гриб не виріс за три дня до того, як ми його зібрали. Є якась величезна грибниця, яка живе під землею, яка всеньке літо працює, переробляє купу листяного хвойного опада, накопичує цей потенціал і восени вистрелює плодовим тілом, до прикладу, білого гриба. Так само патогени. Вони літом жруть ваші листки, плоди, е, їх там крутять, нальоти, це борошниста роса, парша виїдає плоди. А потім її треба перезимати, бо всьому живому в цьому світі потрібно насамперед розмножитися і забити найбільшу площу по всій планеті. І там, де йому підходять погодні умови, вони пробують. Тобто ці спори, ця зимуюча стадія, де є такі спори, які можуть десь полетіти далі і там на комусь зачепитися, і йти далі, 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 далі в ті умови, де зможуть вижити. Я наведу приклад на абрикосі. Одними, ну, однією з самих розповсюджених хвороб на абрикосі є моніальний опік. Моніальним опіком страждають не тільки абрикоси, це і вишні, черешні, персики, нектарини, слива домашня, мигдаль.
Навесні патоген заходить через приймочку квіточки, проростає в стебло, і такі стоять по двадцять-тридцять сантиметрів опалені гілки. Він заходить в деревину, закриває судинну систему і такий йде опал абрикоса. Це моніальний опік. Тоді, припустимо, ця гілка померла, да, і де зимує цей гриб? На оцьому маленькому кінчику не відмерлої повністю гілки або на відмерлих гілках. На самому кінчику зимує гриб у вигляді склероцій там, або у вигляді такого порошистого міцелію, дивіться, я зараз тут показую, такого порошистого міцелію, він там буде зимувати. Навесні піде тепло і волога, він розпуститься, звідти вийде одне спороношення конідіальне, і тоді воно вже буде спороносити, другий буде другий тип спор, який буде заражати далі рослину. Бо є ще друга хвиля моніального опіку. Вона відбувається тоді, коли в сам соковитий плід через тріщини в плоді, або, наприклад, жуки-казарка робить кілька такі надрізи. От, наприклад, самиця може зробити до чотирнадцяти надрізів на плодіку. Туди в ці тріщинки сідають спори гриба, і вже цей, цей абрикос вражений моніліозом, потім засихають на дереві такі є чорні муміфіковані плоди. І там буде зимувати наш прекрасний моніліоз. Тобто він може зимувати як на кінчиках гілок, так і на цьому, в цих муміфікованих плодах, але будучи сапрофітом, він ще й зимує в опаді. Просто опад ви можете і вигляді листя забрати з саду. А ці штуки вони залишаться і саме проти цих штук. Або, наприклад, дивіться ще борошниста роса. Ось я принесла листочки дуба. Борошниста роса. Всеньке літо вона біленька, а зараз вона утворює такі чорненькі плодові тіла пікніди. В цих пікнідах, в сумках живуть аски, спори, які зараз залізуть на, під, з потоками вологи, ляжуть на гілки, там перезимують, і навесні це буде борошниста роса. Рітізма ацеріном, чорна плямистість клена, ось такі чорні цяточки на листочках, я зараз показую. Тут у вигляді стром зимує е, гриб, в така, типа, як в шубі, спора в шубі, навесні вона почне пошкодити і на слідущу осінь утворить знову такі самі плодові тіла. І саме проти цієї, цієї історії я ще не сказала про паршу, клястероспоріоз, моніальну гниль, ну і ще купу інших захворювань. Це просто кожне з них зимує по-своєму, але більшість все-таки зимують на гілочках. Через те, як впаде листя, треба ці гілочки обробити розчином міді. Тобто мідь має, іони міді впливають на спори грибів, висушуючи їх. Тобто зараз ви зменшите величе... патогенне навантаження на свої рослини. Для цього і проводиться голубе оприскування.
Я сподіваюся, що хтось щось поняв, крім мене. Виноград не забудьтеся і здорових всім рослин.